Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві. І приходимо, Боже, до Тебе з всім серцем. І просимо Тебе, Господь Боже, про допомогу. Ми просимо Тебе, Господь Боже, про те, що ми переживаємо, в нас, можливо, є якісь страхи, Боже, і ми віддаємо це все в Твої руки. Ми просимо Тебе, Господь Боже, підкріпи нас, зцілюй нас, змінюй нас. Ми просимо Тебе, Господь Боже, про Твою милість, Твоє благовоління, Боже. Захисти нас від ворога. Захисти, Господь, нас, Боже, від тих планів, які ворог планує на нас. Иисус, Господь, ми молимося Тобі за нашу країну. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбувалися потужні плани, щоб були прийняті важливі рішення в нашій країні і настав мир. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб всі території, які ворог захопив, Боже, вони були наші. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступав на тих територіях, які хоче там бути, перебувати, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог відійшов, Боже, на певну відстань, Боже, і ворог зник, Боже, з наших територій. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб знайшлося рішення, Господь, про яке ми можемо, Господь Боже, втілити, Боже, щоб воно стало можливим, Боже, із неможливого, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за наших захисників, які зараз перебувають у небезпеці, за тих людей, хто зараз знаходиться не вдома. Ми молимося Тобі, Боже, хто чекає, Господь Боже, якусь звістку, нехай, Господь, прийде добра звістка. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна, вона процвітала, вона була квітуча, Боже, і не було, Господь Боже, в нашій країні ворогів, Иисус. Ми просимо Тебе, Господь Боже, за сьогоднішню ніч, Боже, за те, щоб, Господь Боже, ворог не зміг нанести, Боже, того, що він планує з неба, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нас з'являлися такі речі, які зможуть це передбачити, Боже, і воно не долітало до цілей, Боже Господь, який хоче зруйнувати ворог. Иисус, Господь, Ти є сила, Ти є порятунок, Господь. Молюся, Господь, Тобі, щоб кожен взивав Твоє ім'я, кожен знав Тебе, Господь Боже, по імені в своєму житті, не по розказам іншим, Боже, але в своєму житті, Боже, шукав Тебе. Иисус, Господь, нехай прийде сила Твоя там, де темрява, нехай прийде Твій план там, де, можливо, виходу немає. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб був вихід, Боже, зараз там, де небезпечно, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нашій країні, Боже, в державному рівні, Боже, були зміни кадрові, якщо це потрібно. Иисус, прояви світло там, де темрява. Молимося, Господи, Тобі, Боже, бо знаємо, що перемога від Тебе. Господь, якщо Ти за нас, то хто проти нас? А світло, воно завжди будує мир. І ми молимося, Господи, Тобі. Збережи нас цієї ночі і не дай руйнувань. Иисус, Тобі є вся сила, вся хвала в ім'я Твоє. Амінь.